Ці техніки точно вам допоможуть, якщо ваша собака погано залишається вдома. Перша техніка – це треба вигуляти собаку перед тим, як ви уходите. Вигуляти треба так, щоб собака побігала з собаками на довгому повідку, щоб трошки втомилася. Це може бути сорок хвилин, година, дві. Дивіться по можливостям. Друге, ем, коли ви уходите, ви повинні залишити лежаночку біля дверей. В цю лежаночку собачу е, накидати ваших речей. Ваших речей саме з концентратом запахів. Да? Це можуть бути шкарпетки, це можуть бути якісь шорти, футболка після спорту. Чим більше концентрат запахів, да, на цих речах, тим краще собаки відчувати вашу присутність, коли вас нема. Третє, підходячи до дверей, ваша собака супроводжує вас з намірами піти з вами. Тобто в цей момент вона хоче з вами піти, коли ви підійшли до дверей, в курточці, да, хочете вже уходити. І в цей момент ні в якому разі не треба казати «люблю, цілую, пока», погладили. Чому? Тому що собака хоче.